Вітаю вас, мої маленькі фізкультурники! Хто здоровий? Ми! Хто веселий? Ми! З фізкультурою ми дружимо, підростаємо ми дужими. А чи знаєте ви, діти, що потрібно всім робити? І малятам, і звірятам, навіть жвавим поросятам? Щоб здоров'я міцне мати, чистоті себе треба тримати. А зараз раз, два, три, навкруг себе оберніться. Поросят перетворіться. Мама свинка вранці стала, поросяток привітала. Прокидайтеся, малята, сонце світить, годі спати. Всі за мною, поросятка, ми виходимо на зарядку.
У мами свинки є малятко, гарненьке миле поросятко, воно рожеве і гладеньке, а хвостик бубличком маленький, то її малий синок, в нього носик п'ятачок, отаке воно дитятко, мами свинки поросятко, отаке воно дитятко, мами свинки поросятко, так любить ванну він приймати, в калюжі теплій довго спати, біля матусі полежати і молочком поласувати. То її малий синок, в нього носик п'ятачок, отаке воно дитятко, мами свинки поросятко, отаке воно дитятко, мами свинки поросятко.
Свинки поросятко.
Вийшли поросята дружні, вмить знайшли вони калюжі. Поросята захотіли, щоби бризки полетіли. Стаємо, малята, біля калюжки. Замість калюжок можна взяти маленькі подушечки. Стали, ножки поставили. І для того, щоб стрибнути високо-високо, щоб бризки були, присіли і стрибнули, ножки піднімаючи, і похрюкали хрю-хрю-хрю-хрю. Так, спустилися з подушечки і ще разочок стрибнули високо і хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. І ще, і ще разочок. І стрибнули, і хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Молодці, малята, давайте ще й назад спробуємо. І приготувалися, і стрибочок. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. І ще разочок. І стрибочок. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. І ще стрибнули. Ручки назад присіли і високо піднімаючи колінця. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. А тепер давайте ще пострибаємо з поросятками.
На городі серед грядки бавилося поросятко.
Ось калюжа то калюжа, поросяток вабить дуже, водичка в ній хлюпочеться, поплескатися так хочеться. Лягаємо на животики, витягуємо руки і ноги і робимо перекат на спинку. І повертаємося назад на животики, на спинку і на животики. І ще на спинку, на животики, на спинку, на животики. І ніжками подригали, як поросятка. Молодці! І давайте ще спробуємо так само зробити.
Хру-хру-хру-хру-хру-хру-хруля. Ну, який же ти бруднуля, щоб багато друзів мати, треба акуратним стати.
Для наступного завдання треба взяти маленького масажного м'ячика. Якщо навіть у вас немає м'ячика, візьміть чистеньку картоплинку. Будемо ми умиватися, митися і натиратися. М'ячик мило беремо, в руках його потримо. Руки миємо всі ми, щоб чистенькими були. Руки миємо всі ми, щоб чистенькими були.
Вимиємо праву ніжку, щоб топтала вона доріжку. Вимиємо ліву ніжку, щоб топтала вона доріжку. І животики помиємо. Помиємо спинки. Ви тепер, малятка, чистенькі поросятка. А зараз приготуйте тацю, покладіть на неї яблучко, грушку і морквинку. Це те, що люблять поросятка.
Знову чистими всі стали, тож до столу кличе мама. Назбирала моркви, яблук для малесеньких діток. Все таке свіженьке, корисне і смачненьке. Пропоную, малята, пограти в гру. Яблучка, морквинки, корисні вітамінки. Приготуйте собі яблучка, грушку, морквинку. Поки звучить музика, ми бігаємо навколо таці з ними. Як тільки музика закінчується, слухайте уважно, який фрукт або овоч я назву, той ви повинні і взяти. Готові? Тож починаємо!
Яблуко. Молодці. Продовжуємо далі. Груша. Молодці. І ще граємо. Морква. Молодці, малята! Ви справилися з цією грою. На цьому наша розвага закінчується.
Ну а зараз раз, два, три. Навкруг себе оберніться. І в діток перетворіться. Пам'ятайте, малюки, чистими треба бути завжди.